Привіт! Мене звуть Саша. Я бакалавр філології. Зараз вивчаю літературу на магістерській програмі в Могилянці. Це мій університет. Могилянка – це перш за все люди. Це оточення, в якому цінують свободу, свободу думки, свободу самовираження. Навіть предмети ми можемо обирати самостійно. Тут багато можливостей, якими треба вміти скористатися. Звісно, потрібно багато працювати, але воно того варте. Могилянка – це триместри замість семестрів. Це перша пара о 3-й годині дня. У нас також є вікна, під час яких можна поспати в бібліотеці і не лише готуватися. Що було найважливішим у складанні зовнішнього незалежного оцінювання? Важливо набити руку, виконувати якомога більше тестів, писати твори доти, доки це не стане автоматичною навичкою. Тоді ви почнете бачити правильні відповіді чисто інтуїтивно. Звісно, важливо робити все це структуровано, не перевантажувати себе зайвою інформацією, адже вам знадобиться лише те, що буде в тесті. Саме тому мені сподобався цей курс, адже його принципи нагадали мені про власну підготовку. А вона дала мені можливість розслабитися, покластися на власну інтуїцію, довіритися собі, і метод асоціації дав мені чудовий результат. І ось я тут.